Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і я запрошую вас до себе в гості, тобто на свій канал. Всіх тих, хто любить в'язання, сьогодні буде трішки вишивки, ну трішечки плани. І, зов... і взагалі, хто любить таке маленьке, приємне рукоділля. Я вас вітаю всіх з весною, <laughs> з початком наших е, польових садових робіт. У мене вже ось е, моя мозоль вже все. Печать поставила, три рази вже натерла, лопнула, але на нас весна. Я радію, грибуся. Тому моє рукодільне життя трошечки пішло на спад, але все ж я щось роблю. Щось роблю, щось в'яжу, тому що вечора ще в нас довгі, темніє в нас ще рано. Тому я можу з чистою совістю сісти вечором, коли вже все поробила. Я встигаю після роботи одну годинку попрацювати на дворі. І тоді бистренько їжа, такі домашні справи, і можу трішечки щось поробити. Але я не знаю, мабуть, у вас усіх, так як починаються у нас оці всякі гребіння, <laughs> в кого в основному домашній, як, ну, частний сектор, як правильно сказати, особистий будинок, то ви ж розумієте, і садки, і полусадки, і клумби, то я думаю, так як і всі, заморюємося, в мене дуже заморюються руки. Але це таке, це тимчасово. Але все одно приходиш додому і хочеться взяти своє улюблене рукоділля, щось десь трошечки там пов'язати, подивитися, тому що, ну як, ну це наркотик, без цього вже ніяк. І я вам сьогодні показ... положила на столі таку картинку. Така картинка, вона дуже така гарненька, маки. Ну, не знаю, чи вона сучасна, чи ні. За це я не буду говорити, не буду споритися. Але зараз трошечки така буде в мене малесенька, ну не вікторинка, а таке, чи ви <laughs> вгадаєте, що це? Ну як, ви то вгадаєте, але для чого це, вірніше сказати? Цю картинку я колись купила в Аврорі, коли моя доця лежала у лікарні вагітної, щоб їй не так було сумно, я купила маленьку картинку для вишивки. І забула за неї, вона так, понятне діло, її не вишивала. До неї приїжджаю і кажу, що це в тебе таке? Вона каже, та це ж та картинка, що ти мені купила. І мені так вона в око впала, і думаю, оце маленька, маленький малюнок, ну тобто маленька схемка, яку я шукала. А тепер на початку відео хочу вас запитати. Тобто напишіть у коментарі, я дам відповідь через одне відео, не в слідуючому, а через одне.
Нащо вона мені треба? Куди я хочу її використати? Чи ви здогадаєтеся, чи ні? Ну, от мені просто цікаво, наскільки у нас в'язальщиць думки сходяться. Ну, отак, знаєте, креатив такий. Наскільки у мене, в мене креативу нема. Я вже казала, після ковіду моя фантазія з, із пам'яттю помахала моєю бідною очі білою хустинкою, пішли. Але щось я щось зроблю, сама придумати не придую, не придумаю. І от знайшла оцю картинку, і вона мені так вписується в один мій такий проект класний, який в мене лежить давно в залежнях. От напишіть мені, будь ласка, куди я хочу її втюхати. <laughs> Я не знаю, як вам правильно сказати. Ну, в общем, що я хочу з нею зробити? А я через одне відео вам дам відповідь. І подивлюся, скільки буде, скільки, як, наскільки ви правильно вгадаєте. Так що це така маленька моя вікторинка. Так, сьогодні, сьогодні в блогу, ну такий блог буде, покажу те, що в мене на спицях, те, що я планую в'язати. І покажу те, що я планую вишивати, тому що чогось у мене почалася ломка за вишивку, ну хочеться мені. Так що цю картинку я одвину. І давайте, як завжди, в цьому році моя така традиція. Дякую тобі, мій чарівний Миколайчик, тому що ти мені подарив такий календар. І я в цьому році вже кожне відео розпочинаємо з календаря. Якщо дасть Бог, що все хорошо сьогодні вийде в мене відео, то вже буде в мене листочки наперед, так як мої подружки просили. Показую трішки наперед. От зараз у мене буде все наперед. Тому у нас дванадцяте березня середа, і у нас тут написано: чому б вам не почати цей ранок з улюбленої музики? Бадьорить краще, ніж кава. Вмикайте і заряджайтеся. Да, я інколи, <laughs> коли не просплю, дівчатка, музику включаю. А взагалі я люблю в будинку своєму прибирати під музику, включаю наше українське якесь радіо еф ем, воно в мене потихеньку там співа, і я бистренько-бистренько прибираю. Тому так, музику я до, до сих пір люблю, <laughs> до речі. Ну, як люблю? Ну, мені вона стимулює. Так, тринадцяте березня, це у нас четвер. Не губіть себе в рутині, знайдіть трішки часу для справи, від якої у вас палають очі, або саме, саме час відшукати своє хобі. От якраз те, що я й говорила. Прибирають під музику весел, ну, весело, швиденько, е, дотримуюся, ну не завжди, але оцих флайледі принципів, щоб не, не витрачати на генеральну уборку цілий день. Я такого, зараз таке в мене буде, тому що в мене додавалися садки. Але стараюся кожен день потрошечку десь щось там прибирати, щоб не, щоб, щоб вихідні я проводила своє, свій вільний час, верніше, проводила так, як я хочу, своїм хобі, своїм відпочинком.
Ну, зараз весна, зараз трошечки ми підтягнемо свої дворові роботи, і все в нас буде класно. Не знаю, як я сумбурно відповіла, але так. Я думаю, ви мене <laughs> зрозуміли, господи. Весна, думки всі на там, в гребінні. Так, і чотирнадцятого березня з Днем українського добровольця. Ви рушійна сила боротьби, ви гордість. Дякуємо. Ой, дякуємо, дійсно дякуємо. Не знаю, що б ми без вас робили. Ми спимо заради вас, ми живемо заради, заради вас. Тобто, дякуючи вам. Ну і взагалі, у нас такий зараз період, не хочеться про погане. Давайте будемо, хоча в відео не будемо говорити за оці негативні новини, але дякуючи нашим З С У, ми, ми ще є, ми ще як нація, ми ще є. Так, не хочу, давайте на цьому зупинимося. І, ой, поїхали по моїх планах. В кінці покажу в'язання. Чешеться в мене вже, дівчатка, рука на вишивку. Чешеться, чешеться, полізла в мене ж наборчиків то багато. І оскільки зараз, я вже повторюся, весна, не хочеться щось такого дуже заморачливого, всякого такого. Витягла я, це голочки прийшли, витягла я оцю вишивку з тему. Не люблю я такі схеми, взагалі не люблю взагалі. Я люблю, коли канва біла, в мене отака схема на листочку, я на листочку дуже класно вишиваю. А оскільки вже я цей наборчик купила, це така книга, я думаю, вам видно. Оскільки я цей наборчик купила, і тут, ну, я рахую, що це наборчик для дітей. Ну, я не знаю, ну, я не люблю. Але зараз весна, зараз дуже приходиш виморений, і якщо хочеться десь щось відпочити і десь щось переключитися, то оце саме те для таких лінивих зараз, як я. Берете просто голку, нитку. Я тут колись, як вона прийшла, наче дивилася, скільки ниточок тут в'язати. Нічого не, не написано, ну, непонятно, але можна десь щось зрозуміти, як воно вишивається. Угу. Ось намальовано розділять, мабуть, напополам, по три ниточки. Тут шість, а розділять по три, я так зрозуміла. Так, по три ниточки тут написано. Кольори є. Розділяємо це по три ниточки. Або, мабуть, цілу, я так думаю. Ну, в общем, буду я, дівчатка, пробувати це все діло. Воно таке, ну, для мене це дитина, дитяча вишивка. Але щоб переключитися трішечки з в'язання на щось, вишию, вишию я цю картину, дивися, може щось таке гарне і вийде. Тому що, коли я купляла своїх вовків з шуму, Були такі вони <clears throat> на сайті гарненькі-гарненькі, коли прийшли, я там попохкала і попахкала, щось воно мені не дуже сподобалося були. А коли вже вишила, було все ідеально. Так що, може, і це буде таке якесь чудо. І така картинка в мене буде це красиво. Воно легенько вишивається. Я тут дивлюсь, тут хрестики великі. Прямо по канві, ну, не знаю. Ніколи не вишивала по таких, ну, не люблю я ці малюнки, ну нічого. Так що, як тільки щось у мене буде виходить. До речі, тут було тільки оце, <clears throat> оце бумажечка. Це не звідсіля, це з другої вишивки, це там, де в мене із джума ще куплені. Тут у нас голки, я не знаю, скільки штучок, зараз я при вас подивлюся. Це в наборчику були. Голочки, о, дві штучки, дві голочки на запас, хай вони так лежать, бо я їх загублю, як завжди. І набір отаких ниточок. Оце повинна моя книга бути у таких ниточках, ой, в таких кольорах. Такі вони. Ну, дивіться, хіба схоже? Тут більше голубого, а тут таке фіолетове. Ну, в общем, вже купила, значить, треба пошити. Пошити і подивитися, що воно буде. Може, зараз я поки монтуватиму відео, сяду його і почну. Подивлюся, трошки переключусь. Це перше те, що я хочу. Чогось, я не знаю, чогось кожну весну мене тягне на вишивку. Я вже не знаю, чи говорила, чи ні, я вже, дівчатка, не пам'ятаю, <laughs> що я вам кажу. Але раніше в мене була, я до Нового року нав'язую всім подарунки, потім в мене руки відпочивають, і я до Пасхи, до весни, до Великодня я сижу, вишиваю. Всякі вишивки, все. Тоді приходять оці у нас огородні польові роботи, тоді я вже так по, по, нас, по настрою беру. То це скільки я веду свій канал, я так дуже не вишивала, тільки дошила своїх вовків, але мені вже хочеться. То якщо хочеться, треба десь переключатися, треба знайти позитив в чомусь іншому. Так, оце були такі мої одні великі, одні великі, <laughs> один план на, ну, тобто на, на ближчий час. Далі таки лежить у мене оця ниточка із лютого. Ніяк я не зв'яжу ці шкарпетки. Я собі дала завдання кожен місяць хоча б класти по парі. А у мене там тільки лежить одна пара, ту, що я в'язала на З С У. Ну, вона лежатиме, тому що я вже думаю, морозів не буде, хай лежить до слідуючого року, тому що вони треба і треба будуть, будуть, буду потихеньку підв'язувати. І оце мене треба цю моташку вив'язати, вже і весна. Ну, в общем, добавлю я сюди ниточку, мабуть, білу махеру, щоб не так колір загубити оцей. І оце також мені план на ближчий час.
Далі, а, до речі, забула сказати вам колір, бо, може, хто цікавиться таким кольором. Колір у мене сімдесят шість п'ятдесят три, а це ж Alize Comfort Socks. Super Wash і стандартне у нас сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід, носочна пряжа і в сто грам чотириста двадцять метрів. Такий колір. Це в мене залишок, дівчатка. Я в'язала такі шкарпетки на подарунок. Я їх подарувала. Перші шкарпетки, якщо я в'яжу з мотушки, то я обов'язково підбираю колір, щоб були одинакові. Далі із залишків я просто в'яжу по, ну, по тому, як я ниточка. Колір не підбираю. Тому з цього залишка вийде ще в мене одна пара. До речі, у мене тут ще є ваги. Я вже з кухні їх притягла сюди. сорок вісім грам. Клас, оце в мене буде якраз пара шкарпетульок. Так, це ще одні плани. Далі, зараз покажу ще, що я надумала. Є в мене отака, дівчатки, пряжа. Така класнюча, вообще бомба. Дивіться, я зараз подивлюся, як вам воно показує, бо я не бачу. Отакий шнурочок. Колір вам світиться. Колір, колір, колір отакий, як оце я от тягла. Але, як вам показати меланж, я не знаю. Він такий меланжевий, меланжевий. Ну, це вам трошки воно наче заблискує, боже. Ну, дівчатки, колір. Колір вам засвічує. Але, повірте, він такий розовий. І тут такий фіолетовий, якийсь світло-жовтий. Ну, в общем, він такий класний меланжевий. Як так класно показати, даже, даже не знаю, як показати. Не знаю, не показує. Може, буде пров'язі видно будь. Така в мене ниточка, такий в мене ланч, ланцюжок. Такий класний. І що в мене? Пише шнурок New Mill Spa. Джи, Джилунг. Джилунг, мабуть, щось трошки затерто. Джиро. Ой, ну не пойму. Так, триста двадцять метрів на сто грам. Тут шістдесят шість відсотків шерсті, двадцять відсотків кашеміра і чотирнадцять відсотків віскоза. Не знаю як. У мене чотири моташки. Колись я купила це на Анже, ще, знаєте, як у нас були, у мене відео було, де я цей, в конкурсі приймала участь. Там чайку я в'язала, мастер-клас, до речі, хто хоче, подивитися, в мене на каналі є. І ще з кропиви в'язала, то там, хто приймає участь, давали десять відсотків скидки на пряжу. Ну, я ж, звісно, там одривалась по повній.
І старалася ці десять відсотків використати так, щоб купити таку пряжу, ну, як для мене вона була дорога. Але з скидкою, ну, більш-менш дешево. Перервав мене дзвіночок. Так. І старалася використати свої, <clears throat> свої скидки по максимальному, тому брала пряжу, яка, ну, для мене дорога. Ну, я, наприклад, по сто шістдесят п'ять гривень за сто грам, це для мене дорого. Тому я там собі брала бурятний шовк з однієї, з одного, з одного конкурсу, а з другого конкурсу я взяла оці. Виходить у мене чотири моташки, якщо помножити по триста двадцять метрів на чотири, це в мене виходить тисяча двісті вісімдесят метрів. І оце я не знаю, хотіла я, дівчатки, зв'язати своїй дитині світерок, доці своїй. Набрала я на оцю ж додаткову нитку. Де воно тут у мене заплуталося? Це таке в камері буде, хто зна що. Набрала я на додаткову нитку петлі. Я вже зробила розрахунки, але я не в'язала зразок, тому що в мене ниточки дуже мало, і я розумію, що мені жалко використовувати на зразочок, але не знаю, мабуть, прийдеться мені зв'язати малесенький кусочок і не цей. І не відриваючи по перу, подивлюся, наскільки вона відкривається, того що я розумію, що по метражу у мене може не вистачить на той світерок, який я хочу своїй дитині. А дитині розмір, ну, ми майже одинакові з нею, просто в неї груди більші, ніж у мене, їй треба трошечки в грудях більший об'єм. І оце хотіла їй такий на весну ажурний легенький світерок, навіть не ажурний, просто простенький такий з легеньким ажурчиком. І тепер оце не знаю, чи в мене вистачить цієї нитки. Чого я купила тільки чотири, може порахувала, що мені хватить. Ну, в общем, таки зв'яжу я маленький зразочок, просто лицевими, подивлюся, наскільки вона розкривається. Може, дійсно візьму ще спиці більші. Я не знаю вже, які в мене тут, мабуть, три, три сімдесят п'ять чи три з половиною. А ну, нема в мене тут лінійки, щоб поміряти. Нема, десь я вже її затягала. А ну, щас я тут гляну у блокнотику своєму, де я могла її діть, десь уже я її діла. Нема. І оце, дівчатки, таке ж тепер сижу і думаю, що мені робити з цим світерком.
За цим світерком, як він в мене вийде. Ну, в общем, це все вам покажу. Хочу я доці свої зв'язати. І боюся, що дійсно пряжа буде впритик. У мене тільки чотири моташки. Але вже ж я набрала, процес пішов, то дивися, щось я й зроблю. Так, це ще таке в моїх планах. А що в мене в блокнотику? Витягла блокнотик, зараз подивимося. А, так, а блокнотик я вже лютий свій закрила. Хотіла, дівчатка, посчитати, скільки пряжі. Я то посчитала, скільки я вив'язала. За лютий місяць я вив'язала один кілограм двісті дев'яносто грам пряжі. Але сюди я вписала кардиган. Кардиган, то що я в'язала мамі, я покажу в слідуючому відео. Він уже в мене готовий, я просто не змонтувала відео, вже наче й фотки бігом поробила. І хотіла додати, скільки в мене пряжі зайшло за лютий. Тобто, в мене дуже багато дівчатки надарили пряжі. Дай вам Бог здоров'я, ну, я не чекала таких подарунків великих і багато. То <laughs> я всю пряжу не переважила, тому що я згадала, що в мене дуже багато пряжі на Новий рік подарено. Тому, я думаю, <laughs> не буду вже я і всю, дівчатки, це пряжу переважувати, тому що це нереально. Ну, в цьому році ви мене задарили як ніколи. Я не знаю, що б я без вас робила, але пряжі дуже багато. Але я вже написала ось березень і буду я писати все в березень. Так, поки я тут в шкафчик свій полізла, <laughs> покажу я своє вам бінго. Вже ж якщо блог, так в'язальний, так блог. Що в мене в бінго? А в мене бінго, дивіться, що я сюди додала. Я додала в незаплановане в'язання кардиган з, з пов'язкою, ну це я вам покажу в слідуючому відео. І в мене, ну, вже багато зв'язаного. Шкарпетки, я сміялася, сміялася, що шкарпеток написала багато, але в мене зв'язані шкарпетки тільки один, два, три. Три парі. І то з них дві пішли на подарунок, одна залишилася у мене. Закупка шкарпеткової пряжі наполовину, тому що я ще хочу підмоту докупляти, тому як докупляю, я замалюю. Але це вже буде не скоро, це, мабуть, буде в квітні більше всього. Футболку я зв'язала. Спробувати нову зимову пряжу. Оце я не знаю, яку сюди можна. Шапочку незаплановане в'язання, маніжки це я зв'язала. Потім в мене незаплановане в'язання, я сюди дві подушки вписала, те, що в'язала своїм внукам. Також незаплановане в'язання кардиган. Ну, за це я також розповім в слідуючому відео. А от зв'язати світерок доні в мене є запланований.
в'язання. І спробувати нову літню пряжу. От мені якраз спробувати літню пряжу. Те, що мені Оксанка подарувала пряжу, таки дійсно вона написала, що це льон. З льону я не в'язала ніколи. Дівчатка, хочеться страшне, але дуже чогось боюся я цього льону. Я знаю, що він сідає і всихає. І, в общем, я його чогось боюсь. Ну, в'язати буду. От буде в мене оце таке є. Так, це моє бінго. І останнє, що я вам покажу, це те, що у мене на спицях. Я ж не просто так сижу вечорами, а я щось десь трошки та й підв'язую. Так, це я ховаю, щоб воно мені не заважало. І зараз показую. Ой, я зараз достаю, достаю, бо буде цокати. Цокає, цокає. Так. Є у мене отака бабінка. Це та бабінка, яку мені подарувала Валюшка житейське в'язання з Валентиною на день народження. Вона собі в'язала такий світерок в неї майстер-класі. І коли вона мені подарила, ну вона тут лежала на столі, дівчатки, ну, ну як, ну око вкинуло зразу на неї. І я думала, почала ж доці той світер набирати, а потім же ж вона ж така ж гарнюня стоїть, ну як ти її не возьмеш? Ну ви подивіться на цю красу. Ну хоч не хоч, рука потяглася. І я почала в'язати вже ось сьо. Глянь, гляньте, що. Щас, подождіть, бо це ще ж не все. Спочатку я набрала просто маленький і, і цим, як його, господи, італійський набірний край. Я набрала італійським набірним краєм малесеньку горловину і зв'язала, ну, отак ось, оце скільки. А потім подивилася, що пряжа об'ємна, пухнаста, ну ця горловина, ну не йде сюди. Не йде сюди ця горловина, і в мене вже був відв'язаний росток. Я той росток увесь розпустила, ну росток у мене був тільки зв'язаний. Просто взяла, почала в'язати ниточкою без цього, просто зв'язала один на один резинкою. Я поміряла, наче в мене на шиї сидить гарно. Вона іначе не кусається. Потім є в мене отака, отакий колобочок паєтки. Паєтка на віскозі. Це купляла, ну як, ми купляли на двох з Наташею, з моєю цією ж подружкою. Купляли бабіну велику на двох, вона мені отмотала такий колобочок, тому я думаю, що це паєтка на віскозі. Вона така золотиста, я думаю, ви бачите, як вона виблискує. І в домішок до цієї пряжі я додала цю паєтку. Вона, звісно, трошечки її так, знаєте, гірчить. Ну як гірчить? Якщо це жовтенький такий трошечки в лимончик іде, то оця аж трошечки, так, знаєте, як гірчичка трошки виходить.
Але нічого, подивилася, не дуже вона і колиться, наче. Ну, в общем, потяглася в мене рука до оцього мого в'язання. Я вже, понятне діло, розпустила, зв'язала знову я росток. Росточок у мене зв'язаний. І оце зараз я на такому етапі. Я розумію, чи розумію, що це в мене ну ніяк не сезонне в'язання, але, дівчатки, ну рука потяглася сюди. Зв'язано мало, тому що весна, як бачите, всі ми гребемося, але я потихесенько заходжу в хату і потрошечку в'яжу. У мене тут регланна лінія з трьох петель, ну тут по три петлі скрізь. Щось мені так схотілося. Спочатку була така задумка, поняли, в'язати просто платочну в'язку виворотними рядами, туди-сюди. Але коли я подивилася, що пряжа сама по собі до, до, достаточно, достатньо об'ємна, і я не знаю, Валюша казала, що вона трошки наче підсідає, але коли в'яжеш з пухом, ну об'ємна пряжа, я думаю, ви зі мною згідні. І коли б я в'язала оцією платочною в'язкою туди б сюди, то вона була б, ну вона і так буде повнить, я думаю, але так вона ще об'ємніше буде і грубовато воно буде виглядати. Тому я відкинула цю думку, просто додала паєтку, щоб трошечки її розбавити, хоча вона і так гарна. І просто в мене буде такий стандартний обикновений світерок. Зв'яжу до підрізів, зв'яжу рукава. Надіюся, що пряжі в мене вистачить, рукава повив'язую, а остальне кину все на низ. Хочеться мені зв'язати у нуль цю пряжу, щоб вона в мене не була. Спиці у мене тут четвірка, оцей Knit Pro Nova Metal. Ці більш-менш такі, не дуже вони й гострі, десь хотіла вам показати четвірку. Ось, я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Чотири. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, спиці четвірка. Ну, не, недостатньо вони гострі, я вам скажу. Мілтфул краще набагато, але, ну, по крайній мірі, не дропс. Дропс взагалі тупий, я не знаю, як ним в'язати. Так що оце, дівчатка, все, що хотіла вам показати. Такі в мене зараз роботи весняні, польові, з моїми пальцями, з мозолястими. Тут якось не дуже мозолі понатиралися, а тут, звісно, цьому досталось. Ну, нічого, це таке. Це все життя, житейське. Це тимчасові труднощі, як я називаю.
Потихеньку в'яжу, мабуть, зв'яжу зразочок на світер для доні, подивлюсь, наскільки розкривається, може дійсно там взяти то також більші спиці, щоб в мене було воно таке легеньке, класне і менше йшло пряжі. І буду потихеньку вишивати. Ну, хочеться мені десь кудись себе діти, <laughs> не тільки тут. Так, все, наче вам показала. До речі, вже поки ящик притягла, моя підставка, дівчатка, з Тему. Я колись показувала свої рукодільні покупки з Тему, це двісті сорок гривень, мабуть, стоїть. То оця велика бабіна на ній стоїть і дуже гарно крутиться. Так що, нащо переплачувати більше, якщо можна скупити, ну, наче добротна така класна. Стоїть у мене ця підставка в ящичку. На цій підставці стоїть бабіна і колобочок, який завжди у мене плутається. <laughs> Цей колобочок, який паєтки плутаються. Ну, нічого, це таке. Так, все, такі мої плани на березень. Уже, правда, половину березня немає. А в мене плани. Дуже хочеться почати своє літнє в'язання, але я, задумка є, в планах є, але чогось сюди тягне. <laughs> Не, не заплановано це мене зимове, ну ніяк не сезонне. Все, наче все розказала. Чекаю ваші відповіді на оцю картинку. Хто вгадає, куди хочу я її вліпити. Тобто не то, що її вліпить, а на що вона мені потрібна. Тому що це мій виріб, який лежить з того року, який я хочу довести до завершення. І оце мене тормозили оці малюнки з квітами. Хто може догадатися, або хто дивиться мій канал давно, там, ну, хоча рік-півтора, я думаю, ті зможуть догадатися. Напишіть мені, на вашу думку, що хочу я з нею робити. І в мене все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що заходили до мене в гості. А ми, як завжди, з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.